Опалювальний сезон, який стартував у середині жовтня, офіційно завершили чотирнадцятого квітня. Він минув без перебоїв, хоч, за словами Василя Новачка, був непростим. Підсумки осінньо-зимового періоду у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках підбили під час розширеного засідання виконавчого комітету. На вулиці Пулюя вдалося реконструювати центральний тепловий пункт. Ще чотири котельні отримали автономне живлення завдяки встановленню когенераційних установок потужністю двісті кіловат. Частину робіт виконували за фінансової підтримки міжнародних партнерів.
Підприємство збудувало дуже важливих дві кабельних лінії від котельні на Шухевича до Північної, від Міхновського до котельні на Пілотська. Матеріали надавалися ю ес ей ді, а роботи виконувалися вже коштом підприємства. Будемо пробувати залучати міжнародний ресурс на будівництво власних мереж.
І з кожним роком, йшлось на засіданні, у громаді зростає споживання газу.
Цієї зими було чимало звернень, ну і на п'ятнадцять вісімдесят, і в соціальних мережах щодо перегріву. Я думаю, що тут треба буде приймати якісь рішення по цьому. У нас, відповідно, і суттєво зростає заборгованість. Ну, тут не тільки в тому причина, причина, звичайно, в тому, що тарифи наші зовсім невідповідні.
Нині Хмельницьктеплокомуненерго вже готується до наступного опалювального сезону. Серед завдань – замінити п'ять кілометрів теплових мереж.
Замінити триста засувок, замінити планує підприємство десять насосів на котельнях Т Т П, встановити сорок, відремонтувати сорок насосів, встановити теплообмінники нові, частотні перетворювачі і, відповідно, відремонтувати, замінити електрощитові та щити керування.
Підсумували й роботу Хмельницького водоканалу. Підприємство збудувало сонячну електростанцію для потреб каналізаційно-насосної станції, яка, за словами Василя Новачка, повинна запрацювати цього року. Ще дві зараз будують на водонасосних станціях.
Дуже амбітні заходи водоканалу. Минулий рік ви замінили півтора кілометра мереж, а цього року вісім і два кілометри. Насосних агрегатів одинадцять, запірної арматури двадцять. Планує підприємство зробити, реконструювати і побудувати п'ять додаткових свердловин на Чорнилівському водогоні.
На вулицях міста старі лампи замінили на три тисячі вісімсот лед світильників. Також під час опалювального сезону старі двері замінили на автоматизовані у сорока укриттях. А ще минулоріч відремонтували вісімдесят ліфтів. Крім того, комунальники оперативно реагували та ліквідовували наслідки російських терористичних атак.
Якщо взяти, наприклад, Пирогівці Волиця, то навіть якогось жодного мінімального там зауваження, нарікання від жодного мешканця я не отримав. Ми не один раз вже доводили, що ми можемо вирішувати з вами будь-які проблеми.
Вже не перший рік хмельницькі комунальники виїжджали будувати для захисників фортифікаційні споруди.
Часто там, де хлопці працюють вже зовсім близько бойові дії і прильоти. Я переконаний, що ці от споруди врятували не одне життя наших солдатів.
сто сімдесят працівників комунальних підприємств нині захищають Україну у складі Збройних сил України. Восьмеро вважаються зниклими безвісти, а десятеро віддали у боротьбі свої життя. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.